І деякі медіа стверджують, що стоп ударів по енергетиці дійсно обговорювався в Еміратах у неформальній обстановці, але фінальної домовленості, звичайно, немає офіційної. Тож хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, чи можна розцінювати поширення таких чуток як ознаку того, що Росія все ж таки усвідомлює вразливість власних енергетичних об'єктів і намагається стримати дзеркальну відповідь?
Дивіться, насамперед слід розуміти, що для України дуже актуальне не нанесення ударів по енергетиці в період, поки у нас холодна погода. Так, зараз ми в такому періоді знаходимось. Прогноз погоди, що буде похолодання, мінус 20 обіцяють на наступному тижні, але пройде тиждень, пройде два, вже буде середина лютого, останнього місяця зими, і далі буде потеплішення. І чим тепліше буде ставати на дворі, тим менше буде тиск на суспільство, насамперед на владу, що йдіть на це енергетичне перемовини, бо нам без нього важко. Але як тільки, власне, температура стане вищою і не буде така критична залежність для України, то тиск буде менше. Водночас удари, які Україна наносить по нафтопереробним підприємствам Росії, вони, по-перше, вже створили великі проблеми там і будуть і далі це робити. Тобто це не обмежується суто сезонними межами, це обмежується, власне, можливістю України це робити, і все. І з цієї точки зору, як на мене, саме Росія зацікавлена у тому, що була домовленість щодо не нанесення удару по енергетиці. Бо, повторюсь, Росія хоче нас заморозити населення, а Україна хоче позбавити її доходів від нафтоекспорту, енергетичного експорту. Тобто, з точки зору, знаєте, цивілізаційний, нецивілізаційний підхід, як на мене, очевидно, що Україна значно цивілізаційніше діє, тим не менше, Росія розуміє, що це їхня перевага станом на зараз. Але ця перевага, підкреслюю, чим тепліше буде ставати, тим менше вона буде впливати на ситуацію. І ось тут треба рахувати вже російському бізнесу, тому що, знаєте, в Росії вже, ну, не лише поки що в Росії, а в окремих колах Росії, але на Заході вже все більше починають казати таку тезу, що зараз відбувається змагання між російською армією та російською економікою. Тобто просування, яке є у російської армії у війні проти України, паралельно відбувається регрес російської економіки. Ну, знаєте, ну давайте так, ми записуємо це інтерв'ю, ще не завершився січень. А за даними, які вже є по січню, інфляція буде приблизно 2% місячна. Нагадую, що в Росії 4% планують на весь рік, а тут 2 за перші там 12 днів місяця. Тобто будемо дивитись, як буде проходитися ситуація, але поки що є відчуття того, що російська економіка, вона реально вже демонструє чіткі сигнали, що вона не витримує цю війну. Зет-воєнкорам це не подобається, тому що якщо послухати їх, вони говорять, що ми можемо програти цю війну через економіку, не треба звертати на неї увагу. Але вибачайте, якщо ви не звертаєте увагу на свою економіку, ви втрачаєте свою країну.
Давайте згадаємо історичні приклади. Німеччина, там, Перша світова війна. Чому капітуляція була Німеччини? Не тому, що хтось Берлін захопив, там на території Німеччини військових дій не було. А там прорахували, що для економіки буде дуже складно збереження присутності в цій війні. Далі Радянський Союз. Ніхто ж не захоплював Радянський Союз, але через те, що економіка не давала можливості функціонувати тому механізму, який був створений, то Радянський Союз в 91-му році просто розпався, тому що це був найкращий для нього варіант подальших подій. Тому зараз російські воєнкори вони дуже бояться того, що саме економічне оточення влади в Росії, воно буде тиснути на зупинку цієї війни і на погодження на енергетичне перемир'я, тому що вони прораховують для себе наслідки і, звісно, що зараз нам так видається, що нам складніше, але в більш середньостроковій, тим паче довгостроковій перспективи, це складніше для Росії.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі вже хотіли поговорити трішки більше про те, що відбувається на міжнародній арені, про перемовини, адже дедалі більше коментарів з'являється від європейських партнерів. Я думаю, ви вже бачили, що сказала Кая Каллас. Вона зазначила, що росіяни несерйозно ставляться до перемовин в Абу-Дабі, так вважає головна дипломатка ЄС. Ну і передусім на це вказує московська делегація, яка складається переважно з військових, що не мають мандату на ухвалення жодних рішень. Ну і крім цього, росіяни не припиняють атакувати, на жаль, і Україну, як ми бачимо останніми днями також. І ті перемовини, які в Абу-Дабі відбувалися, зокрема, показали, що рашисти, знову ж таки, використовуючи і міжнародну арену, продовжували атаки по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Але хотіла вашої думки врешті почути, наскільки ви вважаєте от ефективними ці переговори, які попередньо відбувалися, які заплановані на 1 лютого, до речі, адже зрештою результатів як не було, так і немає нині.
Ну, безумовно, я повністю з вами погоджуюсь, що склад російської делегації, як це було і на перемовинах в Стамбулі, демонструє, що Росія реально не готова, не хоче цих мирних перемовин. Тобто тоді, нагадую, була історія, коли в Стамбул, знаючи, що буде зустріч України-Росії за посередництво Туреччини, прилетів Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, якщо по-нашому, то прем'єр-міністр країни. І що він побачив? Він побачив Мединського. Як Марко Рютте, генеральний секретар НАТО, пожартував, що замість серйозної делегації росіяни прислали історика, який розповідав там про давні-давні часи, але ніякого не мав впливу на процес. Зараз відбувається аналогічне, єдине, що перші два рази в Стамбул, щонайменше, присилали росіяни Мединського. І, до речі, багато хто казав, що більш жорсткіша позиція США щодо Росії виникла саме через фігуру Мединського. Тобто, коли перший раз Мединський приїхав, там були сигнали, що слухайте, будь ласка, його не треба присилати. Що робить Росія? Вона його вдруге присилає.
Тут я більш ніж впевнений, що були ще більш чіткі сигнали від США, що, будь ласка, лише не ця людина. Присилають іншу, але сказати, що представництво Росії якось суттєво зросло, я не можу, тому що давайте порівняємо, хто був в цій залі в Абу-Дабі, коли йшли перемовини. По-перше, був очільник Об'єднаних Арабських Еміратів. Враховуючи зростання значення економіки Об'єднаних Арабських Еміратів у світі, я вважаю, це один з найвпливовіших людей зараз у світі. А далі, хто був з української сторони? Був голова Офісу президента Кирил Буданов, якого перед цим перемовник від США і спеціальний представник Стів Віткофф, який також був присутній в цій залі, як і чоловік доньки Дональда Трампа Іванки Трамп Джаред Кушнер, назвав його віце-президентом України. А це для Сполучених Штатів Америки, вони ж хочуть це порівняти з собою, і вони говорять так: голова Офісу – це як віце-президент у нас, а Рустем Умеров, який очолював делегацію, секретар Ради національної безпеки та оборони України, що це як радник президента з питань національної безпеки, тобто це посада, яка також дуже впливова в Сполучених Штатах Америки. І тут виходить, що з американської позиції є віце-президент та радник з питань нацбезпеки, а з російської, м'яко кажучи, не зрозуміло, хто в ієрархії державних посад. Ці посади далеко не знаходяться і близько до того рівня, на якому була представлена Україна. Так, американці <coughs> сіли, Джаред Кушнер сів біля росіян, Стів Віткофф біля українців, але я думаю, що після цих розмов вони безумовно доповіли Трампу, що там не зрозуміло, хто приїхав, і наскільки ці люди, які приїхали, реально можуть щось вирішувати, наскільки вони можуть приймати ці рішення. Тобто зараз, я розумію, що всі чекають 1 лютого, наступна серія, подивимось, який буде склад російської делегації, навряд чи він буде змінений, але це буде можливість для України повторювати цю тезу, що дивіться, що ми налаштовані на перемовини, а вони їх не хочуть. І коли Америка просить, що давайте йдіть на перемовини, ми кажемо, та ми йдемо, ми вже стільки раз йшли, і результату нема, плюс Росія продовжує наносити удари по населенню, удар по цивільному вагону і 5 загиблих – це чергові злочини.